Богдан лепкий, мишка, казка для дітей, для малих і великих. Була собі мишка, така, як і другі, сіренька, маленька, кінчасті вушка, довгий гладкий хвостик. В самім кутку хати, де нога від ліжка щільно притикає до стіни, мала свою нору. Мешкання розкішне, але безпечне, ніхто з людей не заглядав туди. О, люди! Це дуже цікаві створіння. Мишка боялася людей. Коли на хаті не видно було ані одного чобота, ні одної висувала головку, зиркала направо і наліво і скоренько, як шнурочок, пересувалася попід стіну і двері. Шусть! І вже на подвір'ї. Там не боялася нікого, ні пишно вбраного когота, що ходив, мов жандар, ні круторогого вола, що лежав біля стайні, мов гора, і румигав, ні господині, що на ціле село тарахкотіла терлицею, а язиком ще голосніше, ніж терлицею, нікого бігла на поле. Там зустрічалася з своїми сестрами із міста. Ці були дуже бідні, худі, голодні, мершаві, ледве хвостики волокли за собою, розказували, що тепер у них в городі страх в погані часи. Люди не мають що їсти, а про миші то вже і не згадуй. Їм просто пропадай, ніде ні кришинки хліба, ні одної крупинки, нічого. Господиня, як крає хліб то над тарілкою, а крає так тонко, що руку крізь краянку видно. Як пряче із стола, то кришки на долоню згортає і дитині до рота несе, щоб з голоду не вмерло. Кажуть, війна, люди людей мордують, не мають часу працювати на хліб, а наша мишка на те до них. У моїх господарів не те є чим поживитися. Коли я й вибігаю в поле, то це не з голоду, а так із привички, щоб подивитися на світ, бо у норі скучно все з тими дітьми та й з тими дітьми. Такі вам, неслухняні, пищать, а не мені шкура терпне, щоб господар не вчув. О, мій господар дуже страшний, його всі бояться. Колись ту двох кабанів забив. Такі здорові кабани, а він їх порізав, сало повісив у димарі, коптить, а м'ясо їдять, добре їдять. Вночі приходять якісь чужі люди, і він їм продає за гарні гроші. Гроші ховаю у ящик під ліжком недалеко від моєї нори. Іноді, як ціле село спить, перед хато заїчає візок, злазить двоє людей, і з хати виносять м'ясо, масло, яйця, крупу і сало. Таке чутке сало, що аж в носі вертить. Не говори, сестричко. Перебивають городські мишки, Не говори, бо нам лісно стає. Ми вже й забули, як сало виглядає. Мишці жаль голодних городянок. Вона важко зітхає і говорить далі. А коли вже добре навантажить візок, то господар випроваджує його поливою доріжкою під ліс, а сам вертає в хату. Ти чи жінці гроші підніс і каже, що гарно пахнуть, ха-ха. От, бачиш, і війна на щось придасться. Першими за рік не заробили стільки, що тепер за місяць розбагатіємо. І ховає гроші у ящик під ліжко. В цьому ящику стояли колись гранати, а тепер гроші. Ще трохи і ящик цей. Тяжко буде замкнути, так їх багато. А господиня? питають, цікаві мишки. Господиня ходить тепер, як паня, які у неї сорочки, які кружева, Пфу, пахучим милом вимивається. Городські миші вірити не хочуть. Пахучим милом вимивається, а наша вмивається слізьми. Наговорившися доволі, мишка вертає домів, перетиснеться крізь двері, як тінь, майне по -під стіну і шусть. До нори тільки хвостик іноді визирає, але й хвостика ніхто не бачить, бо де там тепер людям заглядати під ліжко, їм не до того. Раз якось вертає наша мишка і чує, в хаті чужим духом пахне. Знялася на задні лапки, заглядає. Перше побачила великі черевики на деревляних підошвах. А там обшарпана спідниця, а вище полатана сорочка, а ще вище обличчя худе худе, лиш шкура та кості, лиш ці червоні заплакані очі. Це одна з тих із міста, погадала собі мишка. Вони приходять без нічого і відходять з нічим. Побачимо. А жінка говорила мовби за трумною, ішла. Змилосертіся, господине, дивіться ніх собі в цих проклятих полотках не чую. У мене хора дитина, як мені без молока вертати, найби хоч перед смертю напилося. Совісті нема на ту муку дивитись, я ж мати. Я вам цього спасителька моя вовіки не забуду, я вам гроші в суботу принесу, так мені, Боже, дай спокійно сконати, що принесу. А господиня, мої корови тільки молока дають, що кіт наплакав. От дою, щоб не запустити. Прийдіть, як отеляться, тепер ми самі не маємо що пити. Спитайте в наших сусідів може, продадуть вони на гроші ласі і рідного батька продали б, а в нас нема що продавати, хоч і хотіли б. Як Мишка тую розмову почула, то так їй соромно зробилося не за себе. А за господиню, що чим скорше побігла до нори. Добре, що діти сплять, а то ще б навчилися брехати, як люди. І як цим людям язик на таку брехню повертається, погані люди. Одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж папір важніший від життя, але я їм. І в маленькій мишачій голові зродилася велика ідея знищити, поторощити цей папір, що його кривдою людською чути, поганий папір. Вона припала до дерев'яного ящика і гризла, і гризла, і гризла, зразу ящик, а там і гроші. Працювала цілу ніч. В днину відпочивала, а на ніч дальше до роботи. Так кілька діб, аж не було що гризти. Одної днини каже господар до своєї жінки Я чоловік праці, у мене ніхто не сміє дармувати. Гроші також. Їх треба пустити в рух. Купимо за них кілька свинок, двоє-троє телят, підгодуємо, продамо і купимо нових і знов продамо, поки не будемо мати тільки грошей, що в банку. Бог знає, коли буде друга війна. Хикаючи і постогнуючи, бо був товстий, як годований кабан, поліз під ліжко, добув ящик, відчинив і. Очі йому пішли, а стовп брови підлізли вгору, волосся дубом стало. Погризли, погризли, погризли. Що? Де? Коли? питалася жінка. О, дивися о! І вона теж стромила ніс у ящик. А а. -а! Це ти тому винна, це ти, всьому я винна, всьому я плакала жінка. А господар кричав Я не раз говорив, що треба нам кота, великого здорового кота, а ти ложки молока жалувала для його. Ти, ти, ти. І кинувся на неї з кулаками. Але мишка не чекала, що дальше буде, моргнула на дітей, і вони шнурочком вибігли крізь відчинені двері на поле, краще там, ніж у такій хаті.